Ну, поїхали. Всім привіт! Ви на каналі Сер Блейд. У нас сьогодні буде обзор ось такого вертольотика. Погнали! Ось такий вертоліт, який ми зараз витягаємо. В ньому комплекті йде ось такий пульт, зарядне і ось такий сам вертоліт, який треба зарядити. В сам пульт треба ставити батарейки, міні-пальчикові. Зараз я все зроблю, заряджу дрон і покажу вам його. От, я вже зробив ось такий і ось такий вертоліт. Зараз я вам покажу його. Політає. І пішов його запускати. Давай, лети. Він полетів!